Вітаю вас! Сьогодні подивимося розпаковку і деякі питання моїх глядачів. Я дуже вдячна моїй клієнтці, яка прислала мені подарунок. Дуже дякую. Тут в мене ось мішечки. Дуже гарні. Дякую. Ось така краса. Просто супер. Так, незважаючи на все, хочеться свята, хочеться подарунка. Будемо сподіватись на краще. І тут ось колода карт. Мені дуже приємно. Зараз побачимо, що тут нам прийшло. Хоча я знаю, що прийшло, бо ми так обговорили мій подарунок, і мені було дуже приємно, що ця людина, яка побажала залишитися інкогніто на відео, мені прислала його. Дуже вдячна. Так, Craft Cards. Таро темного особняка. Просто супер. Дуже люблю цю колоду, в мене її не було. Ось тут є інструкція, ну, звісно, в мене немає вже потреби до таких маленьких книжечок, але якщо хтось захоче придбати цю колоду собі, то, мабуть, йому буде корисно. Ой, карти дуже гарні. Якість карт чудова. Дуже-дуже дякую. Так, це було про хороше. Давайте подивимося, що ця колода нам скаже на новорічні свята. Яка буде ситуація в Україні? Лицар жезлів. Ну, це і без карт було зрозуміло, але ця колода говорить, звісно, тут на дні шут. Атаки будуть, на жаль, лицар жезлів. Добре, давайте подивимося. Ні, мішечки супер і карти просто-просто чудові. Я дуже вдячна. Супер. Прямо ж новорічний настрій піднявся.
Так, добре. Давайте подивимося на моїй робочій колоді, що чекає Україну. Просять подивитися все ж на свята по областям. Часу, на жаль, немає по областям, але подивимося хоча б південь, північ, захід, схід. На жаль, по відчуттям летіти буде, собаки вили. Я вам записувала відео про пекло на Новий рік, про шістсот шістдесят шостий день війни, і, на жаль, все, все збулося. Наймасовіша атака по території України, скільки жертв, розрухи. Я вас попереджала. Сподіваюся, у всіх моїх глядачів, хто мене дивиться, підписаний, пише добрі коментарі, ставить лайки, в них все добре, тому що я просила для вас захисту. А зараз дивимося. Північ. Що чекає? Чернігівська, Київська, Житомирська області, Волинська. Ой, тут щось мені не сподобалось, вежа переверталась. Дивимося, північ. Північ можуть бити там, де вода, там, де мости, можуть бити по ТЕЦ, по енергетиці, можуть, Київ – це водосховище, атака шахідами. До речі, там, де вода, в метро зараз теж вода, в районі метро може бути. Це найбільше, мені кажеться, для Києва загроза, і жертви будуть. Київ, Київщина, тут для вас така ситуація, нічого хорошого. Але всі північні області тримайтесь, бо показало жертви. До речі, там, де АЕС, теж, теж, теж дуже поганий прогноз. Дивимося центр України. Черкаська, Кіровоградська, Кропивницький, Вінницька, Полтавська області, центр України, що чекає? Центр України. На свята я маю на увазі ось Новий рік і там десь до сьомого, десятого січня Нового року. Так, ось тут дуже багато зрадників здають позиції, і тут також там, де вода, там, де мости, там, де шляхи сполучення, вокзали, де навчання дітей, тобто школи, Під загрозою діти, школи, дитячі садочки, вищі навчальні заклади, оце в цих районах може бути. І там, де дороги, вокзали, мости, ось таке, оце житлові будинки. І шістка мечів. Все-таки вокзали, дороги, шляхи сполучення. Дуже багато буде оце обстрілюватися. І дрони. Бачите, знову падає дрони. Там була двійка пентаклів, тут те саме. І тут здають позиції. Дуже, дуже, звісно, неприємна ситуація. Вінницька, там область запитували. Давайте конкретно для Вінницької подивимось, бо дуже просили. Король жезлів. Ну, летіти буде, ви ж бачите. П'ятірка жезлів. Вінницька область достанеться по районам, де заводи щось там виробляють, може щось пов'язано і з військовою справою, або взагалі де працюють люди, там, де взагалі кипить життя. Тобто це і центральні площі, різні організації, де багато людей, ось там, де люди працюють, і заводи. Летіти туди буде, і світла може не бути, енергетика. Але все рівно будемо справлятися. Дев'ятка кубків, все рівно, все рівно люди будуть святкувати, незважаючи на те, що летять ракети, дрони і все інше. Ось таке я вам скажу. Обстріли будуть. Північ, центр, дрони будуть летіти багато. І, чесно кажучи, мені дуже поганий сон снився. Центр України, дуже велика загроза саме до влучань. Дев'ятка жезлів перевернулася, П П О десь спрацює, а десь не спрацює, і буде критична ситуація, як вже було. От там, де прильоти були, де військові об'єкти, де енергетика, де шляхи сполучення, вокзали і житлові будинки, це під великою загрозою. Дивіться, ну що ж це таке? Дрони, буде армада дронів. Подивіться моє відео «Армада дронів» взимку, буде ще ось обстріл, так що тримайтеся. Добре, дивимося схід. Схід дивимося, це Сумська, Харківська, Дніпропетровська, місто Дніпро, ну, Луганська, Донецька, там пекло, там взагалі і без прогнозу зрозуміло. Дивимося, дивимося схід орієнтовно до десятого числа.
<clears throat> Мене аж дурно стало від цього прогнозу. А схід тут готовлять наступ до окупації, не дай Боже, по кордону. О Боже, хоч би, хоч би не збулося. Реально, е, ця Сумщина, Харківщина, сюди, може, і Чернігівщина також, хоч я й казала за північ, е, тут Донецька, Луганська стовідсотково підуть в атаку. До речі, я вам говорила про пінгвінів і що готується наступ. На жаль, тут по цих картах схід України підуть в атаку, підуть в наступ. Дай Боже, щоб не збувся цей прогноз, але я вас попереджаю, може бути навіть якась окупація частин територій. Так що Сумська, Харківська область, Донецька, Луганська, там і так зрозуміло пекло. Місто Дніпро, можливо, трішки краща ситуація, але оці області, що по кордону, я вам ще раз акцентую, не сидіть, не ждіть, коли припече. Якщо евакуація там відбувається, ви виїжджайте. Я не можу вам вказувати, що роб-, що робити, робіть, що хочете, але тут показує наступ. Я не знаю, може це буде не в оцей період, що я загадую найближчий тиждень, новорічні свята. Можливо, це конкретно Донецька, Луганська буде місиво, підуть в наступ, бо пінгвіни показували, що буде на південному сході наступ. Як було в минулому році. Це було на Запорізькому напрямку, Донецька, Луганська області. Але я тут робила на схід і показала ось таке. Тому області, які по кордону, там будуть активно атакувати і Д Р Г, і війська можуть більш серйозно йти, і навіть якась окупація, не дай Боже. Багато смертей людей. Тут летіти буде все, що можна і не можна. Я не знаю, прогноз жахливий. Я сподіваюся, хто дивиться мої відео, для них відіграється це просто легким переляком і вас вищі сили збережуть. Південь, південь України дивимося. Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська області. До речі, хочу сказати, Дніпро може знову бути атака на оці свята. Бо атака буде там, де вже було, і там, де були влучання. Південь. Південь.
Південь теж буде летіти. Ну, от дивіться, ну смерті людей, житлових будинків. Ну як оце трактувати? Ви хочете оцей прогноз на Новий рік чути, що будуть летіти ракети по житловим будинкам? Та мені самій не хочеться це озвучувати. Дивіться, диявол, четвірка пентаклів, трійка жезлів. Вони хочуть відрізати море, окупувати. Ось, диявол е- і трійка жезлів – це атака на порти, е- на, на те, де зерно, де торгівля. Е- там буде летіти, там знову буде пекло, я думаю. Е- хочуть знищити наші, наші порти для того, щоб не було морської торгівлі. І оце житлові будинки, четвірка пентаклів. Житлові будинки і е, там, де вокзали, де люди їздять, переїжджають, закохані. Нічого хорошого не можу вам, південь, сказати. На жаль, тут е, буде важка ситуація. Диявол випав, там королева жезлів на дні. Бережіть себе. Дрони, як мінімум, будуть літати там, де зерно, там, де порти. Це Одеська область, там Миколаївська, де ось це все обстрілюється. Чогось Очаків от зараз прийшло на думку, оце Ізмаїл, Одеса. Бережіться, не ігноруйте тривоги. Я вже не хочу надалі даже робити цей прогноз. Мені так важко це озвучувати, свята, і озвучувати людям оце таке, що буде летіти все. Я не знаю, як по срокам відіграється. Карти Таро на сроки вказують дуже, знаєте, так неоднозначно. Але на свята, Новий рік, Різдво, ось це десь до десятого січня буде знову якась жахлива атака. Це може бути атака дронами, що дуже багато дронів, бачите? Ой, Боже, король мечів, Всесвіт, Захід України також там перепаде, там, де е, пар- з партнерами по кордону, там також будуть провокувати, е, і АЕС. Не забувайте про АЕС. Південноукраїнська, Рівненська, Хмельницька. Зараз дивимося. Захід України. Захід України.
Шістка жезлів. Король пентаклів, двійка кубка, дев'ятка пентаклів. Ну, знаєте, на захід України тут трошки краща ситуація, ніж по всій Україні, тому що там домовляються про посилення і будуть надавати ресурси. Захід України буде укріплюватися, там П П О може працювати краще, але ж все рівно, оце де АЕС, Рівненська, Хмельницька області, ну там летіти буде, тому що там думають ресурс, енергетику можуть вирубити відлюдник. Будете справлятися, імператриця падає, тут дев'ятка пентаклів, буде працювати П П О, але ж це не значить, що уламки не можуть нікуди летіти. Хай збудеться для вас лише позитивний прогноз. А схід, ушки на макушки і е, збирайте всі сили, хто там зовсім по кордону, ну, треба евакуацію робити. Там вже евакуацію населення роблять. Там можуть піти війська, або якісь жахливі Д Р Г, або якісь супер жахливі обстріли, але там такий прогноз випав, що мені на Новий рік навіть таке озвучувати не хотілося. Побачимо, як відіграється. Це я робила орієнтовно на десять днів прогноз. Як буде, я не знаю, тому що таро на сроки показують відносно. Але орієнтовно ці десять днів вони не будуть солодкі. Це не буде відкорковуємо шампанське і все спокійно, тихо. І Різдво святкуємо, хто сьомого ще святкує, все нормально. На жаль, прогноз поганий. Чи хотіли ви його чути? Ні. Я його теж не хотіла робити, але люди просять. Просите, я не, не хочу, щоб це збулося. Я також хочу святкувати Новий рік з родиною, спокійно все. Але ось таке карти показують. Ну, я єдине можу для тих, хто мене дивиться, я завжди вам бажаю, щоб у вас була четвірка пентаклів, щоб була стабільність. Де ж ця четвірочка у нас ділася? Щоб у вас було все добре, щоб з вашими дітьми було все добре. Хай ось, хай буде стабільність у вас. Можете на четвірку пентаклів періодично дивитися, коли йде тривога. Обов'язково моліться, просіть захисту вищих сил, тому що ви ж знаєте, що на Бога надійся і сам не плошай, не треба ігнорувати повітряні тривоги. А Одеська область, південь України, Херсонська і Схід, ну, жахливий прогноз, тому бережіть себе. Центр України також не розслабляємось, тому що сон мені дуже поганий снився, такий самий, як напередодні з ось цим ракетним обстрілом двадцять дев'ятого лютого.
І собаки також вили. Ну, я про вас, я попереджала вас ще раніше про це, тому хто почув, той був попереджений, можливо, лишній раз помолився, кудись пішов, коли тривога, в укриття і зберіг своє життя. Я бажаю, щоб мої прогнози для моїх глядачів збувалися тільки хороші, а ось це все, що погане, хай буде лише попередженням. Дякую за увагу. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро, шістнадцята тридцять один, тридцяте грудня. Побачимось в новому році. Всіх з наступаючими святами!